Вітаю, діти! Сьогодні ми завітаємо до яблуневого саду. Яблуня – фруктове дерево, росте в саду. Дерево яблуні високе з розлогими гілками. Яблуні красиво цвітуть навесні. Квітів багато, вони великі, рожевого чи білого кольору. Від них віє ароматними пахощами. З настанням літа плоди дозрівають. Яблука круглі, налиті соком, солодкі, смачні, а ще дуже корисні, бо багаті вітамінами. Діти, а ви їли яблука? Які яблука? Чи подобаються вам яблука? До скорих зустрічей!